Всім привіт з Вінніпегу, з Канади, провінції Манітоби. Хто мене вперше дивиться. Що хочеться сказати? Сьогодні у нас мінус 23 зараз, 12 година дня. Вже почалася така зима, як була того року, ще з початку грудня. Цього року вона затрималася з такими мінусами, але вже почалося. І сьогоднішня тема відео: що вас чекає зимою в Вінніпезі? Як краще підготуватися до приїзду в Вінніпег зимою? Ну, насамперед, я скажу, що найкраще, щоб ви купили авто. Це буде набагато комфортніше пересування по місту. Взагалі в Канаді потрібне авто, але такі міста, як Торонто, Ванкувер, там вони досить розвинуті, там досить розвинутий транспорт, там тепло. Манітоба — це холодна провінція. Тут півроку зима, півроку літа, тут сухий клімат, воно так не відчувається, але все ж таки це є Північна Америка, це є холодна частина материка. І треба розуміти в будь-якому випадку, що ви летите в холодну частину материка. І я хочу вам сказати, якщо ви навіть не маєте коштів на купівлю авто, вам буде тут тяжко. Реально буде дуже вам тяжко тут вижити. Але це не означає, що не потрібно, ну, це не означає, що потрібно просто залишитися там, де ви зараз знаходитеся, і не попробувати в Канаду. Потрібно попробувати, але розуміння має бути того, що треба зробити все так, щоб авто можна було купити. Це буде вам набагато комфортніше пересуватися містом. Тому що автобуси вони їздять, але вони, по-перше, трошки не так розвинута тут транспортна система, як і в Європі. І ті всі пересадки автобуси, от, наприклад, вам кудись потрібно достатися, і вам потрібно дуже багато буде часу тратити на те, щоб пересуватися кудись. То, що ви можете проїхати на машині за 10-15 хвилин, Ви на автобусі можете потратити навіть до 2 годин, тому що він буде, ви сядете, наприклад, на один номер, він поїде в одну сторону, там пересядете на інший, потім він знову буде об'їжджати там чуть не півміста. І щоб ви попали туди, куди вам потрібно, ви потратите досить-досить багато часу на це. І це досить погано, тому що особливо, якщо вам потрібно шукати роботу, шукати житло, ви маєте бути максимально мобільні, ви маєте максимально бути швидкі. І на рахунок цього так. Що хочеться сказати про зиму в Вінніпезі? Вона мені подобається, бо тут сухий клімат, я це вже казав 5 хвилин раніше. Не відчувається цей мороз, але бувають вітри, коли є вітер і навіть мінус 25, мінус 30, це просто жах. Речі, на рахунок речей своїх теплих, ви можете їх брати, але не так дуже багато. Краще не витрачати в Європі кошти, а купити канадські речі, які витримують ті всі морози. Тому що от у мене, наприклад, курточка така тонесенька, вона витримує до мінус 20. Ну, мені більше не потрібно, тому що я постійно на машині. Але, от, наприклад, вона тепліша від моєї зимової куртки, яка куплена була в Європі. І розуміння того, щоб ви не витрачали просто кошти наліво-направо, і тут знову все ж таки не купляли одяг, тому що той, що ви привезли з собою, він вам буде захолодний. На рахунок лікарств, якщо це антибіотики, так, звичайно, їх беріть, але від простуди, від головної болі, отакі всякі прості лікарства не беріть, аналогів тут просто дофігіще. Не потрібно тягнути за собою мільйон лікарств. Тягніть тільки ті лікарства, які відносяться до антибіотиків, які реально можуть вам ускладнити те, щоб ви їх дістали тут. А це точно буде. На рахунок, от я подивився для печінки, в кого з печінкою якісь проблеми, дуже багато всяких лікарств, без рецепту, без нічого.
Столкнувся з тим, що шукали ми для нирків, і для нирок взагалі немає лікарств тут. Є, можна там на травах зібрати 2-3 лікарства і пити їх як одне. Плюс-мінус воно то саме виходить. Але їх немає взагалі. І вони є, це тільки по рецепту, і потрібно це потратити час, щоб вам виписали, сімейний лікар, ну і дуже-дуже багато геморою і багато часу. Хто не знає, ви можете взяти від нирок якісь таблетки, сиропи, що завгодно, в кого проблеми з цим. У мене немає проблем, просто в знайомого є, і я знаю, я допомагав шукати, і просто це треш. Що ще хочеться сказати? Маєте розуміти, що в Вінніпезі зима починається вже так з мінусами, плюс-мінус від середини листопада, і сніг сходить тут приблизно в кінці квітня. Ви маєте бути готові до того, що ви будете жити в такій провінції, де півроку зима. Нічого тут катастрофічного немає. Все добре, не переживайте. Люди, які мають невеликі бюджети і хочуть Канаду, я рекомендую Манітобу не тому, що вона там найкраща, не дай Боже, не подумайте, вона не є найкраща, є кращі місця в Канаді. Але вона є одна із найдешевших. Є Саскачеван, але там кажуть, що ще більше попа міра, чим Вінніпег. Є там сама північ, Кугурук, там взагалі місяць тільки літа. Але ж ми не даємося такій крайності. Ми говоримо про цю провінцію. Старт тут хороший. По документах теж добре, тому що ви можете отримати скорше піар і потім собі можете ж переїхати в іншу провінцію, куди ви хочете, куди вам душа бажає. Просто треба потерпіти пару років тут. Це, по-перше, не знаю, от мені Вінніпег подобається. Є моменти, але я впевнений, що ці моменти є всюди. Так що ви не переживайте, все воно буде good, тільки потрібно розуміння того, що Зараз переключу камеру. Для того, куди ви летите, чого ви летите, має бути чіткий план, то що я кажу в дуже багатьох відео. Я бажаю кожному з вас добитися того, чого ви хочете, берегти себе, берегти свою родину. Слава Україні, друзі! Україна обов'язково переможе. Я в це вірю, я це знаю. Я бажаю всім тільки добра, бажаю вам тільки злагоди, благополуччя і щоб мирне небо було над головою, це саме основне. Слава Україні, друзі! Зустрінемося в наступному відео з кимось, а з кимось в місті Вінніпезі. До нових зустрічей!